Вся Українка на роковини Тарасу Григоровичу Шевченко. Не він один її любив. Віддав на Україну поети славою в піснях, немов в красу дівчину. Від неї пірмали сміх, і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки сплітали плітами у віночки. То ні мене покохав, то й мріє молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохайненьку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна. Для сина вільного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана, ятриця в ньому, любов його велика. В країну бачила не раз, як тієї коханці, надвечір заволили все, про що співала вранці. І взявши дар від неї йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити, то загину. Він перший, хто за свою любов тяжкі дістав кайдани. Але служив доскону, без ради, без омани. Усе знесла й перемога його любові сила, Того великого вогню і смерть не погасила.